Христос рождається. Пробачте, що я вас сьогодні трошки потурбую. Це буде дуже коротеньке відео. Отже, вчора я зробив опитування на каналі, чи люди ще святкують в різні дати Різдво Христове. І чому я це запитав? Тому що вчора мені викинуло одне відео, проповідь, на якому владика розказував, в чому різниця і чому, ну, щоб люди святкували двадцять п'ятого числа. І я собі задав питання, ну чому це далі так відбувається? Чи справді такі ще проповіді йдуть? Бо люди не розуміють, чи що, я не зрозумів. І я зробив це опитування, і справді є відсоток людей, які святкують ще сьомого числа. Отже, дорогі парафіяни, що я можу сказати? Світ святкує Різдво двадцять п'ятого грудня. сьомого січня святкується Рождество. Далі думайте собі самі. Христос рождається.